На Поштовій площі завершилась перша лінія розкопок. З минулого року дослідникам вдалося знайти чимало унікальних артефактів княжої доби. А от побачити ексклюзивні знахідки на власні очі та поблукати стародавнім Києвом вже незабаром можна буде за допомогою мобільного додатка. Більше знає Вероніка Сектим.
Тут перед нами починалась такий насип, така гора. І коли почали ми копати, ми якби побачили, що наша вулиця поповзла до гори.
Археологи з гордістю показують розкопану територію. Роки роботи і вже є результат. Численні сліди перебудов і реконструкцій міських комунікацій, фрагменти дороги, будинків та укріплень 11-18 століть. Усі ці знахідки дозволяють стверджувати, що на цьому місці був порт середньовічного Києва.
Я думаю, що ми всі разом взяті маємо все зробити, щоб це довести до такого стану, не просто там вичистити і зачистити, а зробити так, щоб дійсно тут була та логістика, інфраструктура, яка б дала можливість всім нашим гостям дивуватися нашій прадавній історії і те, де ми живемо, і заздрити насправді.
Віднайдені княжі печатки, залишки хрестиків, прикрас кераміки та чимало інших артефактів мають стати здобутком музею. Його планують зробити на цьому ж місці. Утім, попереду ще чимало роботи. Археологи хочуть піти глибше, вирити під цією лінією ще один поверх, аби краще дослідити історію. З міського бюджету на продовження робіт виділено 20 мільйонів гривень.
Потужний процес аналітичного вивчення того, що ми тут розкриємо, і великий процес консервації з тим, щоб можна було на деякий момент навіть перенести дуже важливі об'єкти, пропустити через процедуру консерваційну, реставраційну. І коли тут вже створиться бетонний, так би мовити, каркас цієї будівлі, їх повернути в автентичному вигляді назад.
Ми будемо йти глибше. І ми тільки можемо собі уявити, що ми там знайдемо і побачимо. Археологи, звичайно, знають, а ми з вами побачимо. І буде зрозуміло, в який спосіб ми будемо утворювати цей музей.
Та поки археологи працюватимуть, кияни вже зможуть роздивитись місце розкопок практично до дрібниць. У цьому допоможе програма віртуальної реальності. Територію ретельно сфотографували, створили 3D-модель та перенесли інформацію у віртуальний світ.
Это самый дешевый, самый быстрый способ отправить человека куда-то. То есть телепортировать его в прямом смысле слова на какую-то локацию и дать ему какое-то знание. Более того, если мы сделали раскопку, например, на сегодняшний день, мы нашли артефакт, мы можем поставить маркер о том, что там нашли амфору, ее занести в базу, и на следующий месяц сделать снова, посмотреть, И уже вы видите, например, что там 25 июня была найдена амфора.
Програма дозволить прямо з екрану свого гаджета побувати під Поштовою площею. Поки що презентований додаток на мобільний телефон виглядає так. Це коробка, всередині якої знаходиться гаджет, а також є лінзи, через які можна дивитись і блукати стародавнім містом. Нині розробники вдосконалюють програму, аби кожен міг її скачати та безкоштовно скористатись. Така нагода випаде восени. Вероніка Сактим, Андрій Дудко, телеканал «Київ».